Оце воно в'язане, да?
Да, Я вам сейчас, кстати, покажу сорочку. Я вишила сорочку вирізування.
Девочки, давайте поміняємося. Узори з бабушкиного сундука.
Да. О, дивіться, ще ось таке можна.
І це ж вив'язана крючком? Я так
Да.
Ну, не бачиш, красота.
Не важко? Ще можна крючком пов'язати такі.
Да, салфеточки такі це в'яжуться.
Мені, наприклад, цікаво.
Це воно ж, по-моєму, в'яжеться такою ниточкою, як шить, тонюсінькою.
Така, бачиш, да. Ні, трошки
Як вишивати, по-моєму, як воно
Ні, ну раніше ж такими котюшечними, ні, не тими, що вишивати. А
Ну, зараз це є популярне цими моліне в'яжуть Воно таке тоненьке.
Чоловіча сорочка. Вишита вирізуванням.
Боже, яка красота. Та ви що?
Клас.
Вообще супер.
Клас. Олег Іванович, хочеш собі таку сорочку?
Угу.
І це, кстати, хороша ткань така.
Дитина красавиця.
Ух ти, клас. А це ви вишивали?
Да.
Клас. Ви.
Ще колір такий мені, ну, нравиться, там не синій, такий.
Да.
Я шила з сірим, синім голубим, шила. Ага. Ну, в принципі, це я своєму першому чоловіку вишила. Я йому 5 сорочок вишила. Три з них з вирізуванням. Ну, я дві подарила, ні, одну подарила, в одній його поховали, а одна залишилася, кажу, буде внукові.
А
І ось зараз ще покажу вам плаття, кстати. І сундук мій не фотографуй, бо тут
Та ні, то ж бабусина синя скриня в хаті справжнього господиня називається. Тільки не синя, коричнева.
Це я Каті на концерт вишивала, теж там елементи вирізування.
О, вирізування, да.
Такого не купиш.
Ось, диви.
А то ляхівка, то мережка.
Мережка.
А оце ж ось на рукаві, там оце вирізування.
Оце, по-моєму, оце такий узор ми вчилися. Ну, це таким.
Ми щось, да.
Щось ми таке робили. І отаке теж я десь в мене навіть є салфетка дома.
Дівчатки, а де ви так навчалися?
Таким.
Чи й досі навчається?
У школі
Це в школі Любов
Це
Любов Станіславівна нас учила,
Станіславовна показувала.
даже щоб
да, вона в трудовому навчанні.
А, да.
отаку льон купити, да? Льон, тканину купити,
Угу.
Прізвище.
і потім зробити собі отак от чи в рубашку,
Юля, прізвище її. Я вже не
Я не пам'ятаю, чесно
чи
А я не
кажучи.
і буде красиво.
знаю. Щас скажу, як же ж її.
Сюди ще тканий пояс і все.
Оксана, а ти нема в тебе?
Алло. Ти не помниш син у неї?
Кого?
Любов Станіславівна трудове вела.
Люба Станіславівна, Марченко, Марченко чи не Марченко? Якось ні, не Марченко.
Де? А, Макаренко.
Макаренко.
Макаренко, о, точно.
Да. Вона молодець, звісно, да.
О, це ж теж у вас тут щось показує, да?
Вона скільки нам всякого цікавого.
Да, вона багато чого показувала, таких технік всяких, я пам'ятаю, що щось
Да.
Ну, це те, що я можу, то це я, в принципі, вам можу показати.
таке ми бачили.
У тебе 2 мегапікселя було виставлено на зйомку.
Оце на наступний раз ми будемо
Ну, ці ж вона, що дівчата, де було
Два.
вирізування.
що?
Це дуже-дуже цікаво.
Да.
На.
Дівчата, Ліна.
Дуже цікаве вирізування.
Так що нам уже треба це
Ні, ось підожди.
Я тут ось упізнала один
Приочиму.
ниточки, оці, як вони називаються, ткані.
костюмчик. Ось один костюмчик, ось я Ані
Підожди.
На наступний раз.
Валерівні це калинка, ось, знаєш, спідничка такий капюшон
Да? Уже?
Да, уже.
точно.
Ми вже готові.
Ми будемо збиратися у січні.
Жилеточка це в неї
Підожди, а де те, що...
Після 21 січня, тому що там праздники.
заказувала.
Угу.
Да, ми збираємося тоді, коли виганяємо святки, як по
Калінчик.
Да, там ми будемо.
обряду. Виганяємо святки.
Це мені подарили. Я таке теж вмію в'язати.
Ти модель.
Ну, знаєш, що я хотіла? Те, що дівчат, що вона...
А може якусь сяде, дівчата, почнеться, щоб я всі себе робила.
Ось, і, да, сюди всі.
Давайте якось на лавочку.
Поліночка, йди сюди.
Чого ж я тут нічого не бачу? Того, що у
Давай на ручку.
Хочеться аж сказати до тебе.
Наташі Садченкової, це не вона робила?
Сюди.
Хорошо.
Ти прив'яжеш і десь.
Дивись, тепер яка якість.
Ну, все, бачиш, ну, я вже
О, це ж торочки такі ми теж робили.
Ось які
А це я постирала.
Торочки я не помню.
О, ці торочки, да, я постирала нитки такі, що вони от так зроблені.
Вони просто їх наче шерстяні якісь
Понятно, це нитки просто
Ага.
такі.
вже збили вже.
А як робити ці торочки, я вмію теж.
Такі, я ж кажу, я пам'ятаю, от ми це все, щось таке, наче
А я не пам'ятаю, як даже.
Нема те, що
оці
Оце таке робили дирочки ми.
Садченкової, що вона пов'язано,
Дирочки ми робили.
дирочки теж пам'ятаю, торочки я робила.
помниш, що то таке? Нема. Ти сірі такі, нема тут?
Бо я ж кажу, мене якісь дома салфетки
А
А бісером
пооставалися,
тут все
вишивала?
<laughs> я вже
похоже, на
Тоже.
пам'ятаю таке.
Ну, це ці всі.
Замечательно.
Ну, то всі ці, оці,
Я Есть ще дуже
Ікону
такі,
цікаво.
вишивала і вже вишила дві
це, бачиш, тільки воно
Оце, кстати, я такий
сорочки.
куценьке, таке як
узорчик вишивала
Спочатку
От ще цікаво, наприклад, у батюшки спитати ікони, як вишивати.
ці.
Треба йти до церкви чи не треба?
Та, напевно, що освячувати треба.
Взагалі, якщо правильно, треба піти до церкви, попросити благословіння,
Поліна.
А, перед спочатку.
щоб вишити ікону. Потім її, коли вишити, тоді посвятити.
Так, а може ми батюшку на самому-самому початку, щоб він нас благословив,
І отак от. Я так, бо в
Благословив.
що?
мене племянниця вишиває ікони, вона завжди перед тим, як вишивати, йде до батюшки, просить благословіння, потім вишиває, потім святить.
Да.
Да, оце ж.
Має теж.
Це ж ікона бісером, вони ж не важко. Там прямо
Не важко, да.
Там є же ж, да, є же ж.
показано, який колір, яка бісеринка по номерках.
Да. Підібрати бісер, Оксана підбирає.
Да.
Я, наприклад, до неї йду, вона зразу дає мені картинку, бісер підбирає і все.
Ну, а є же ж набор, там, де всі
А є набор.
Є, да, вже все.
бісеринки, все вже готове, що не треба ні підбирати нічого.
Готове, да. Да, є такі теж набори.
У мене мама це так вишивала, такі невеличкі іконки.
Хлопці, нам набори потрібні.
Я вже Олегу сказала.
Набори. Починається.
Да, і ще нам потрібна полімерна глина.
Намисто будемо робити.
Ого.
Намисто будемо робити.
Да.
Ну пишіть список, будемо подавати документи авторні.
Хорошо, я зроблю.
Що там, на мило інгредієнти.
Може, заготовки на сорочки? І кожен собі сорочку вишиє.
Вообще шикарна ідея.
Мережкою.
Хочу вам сказати, я буквально недавно, ну коли недавно, підожди, десь влітку я взяла набор, повністю набор сорочка, до неї бісер, 550 гривнів.
А, так даже такий набор є.
Да.
Є.
Ні, ну бісер же ж підбирали, чи ні?
550 гривнів. Це дорого.
Бісер підбирали ж.
Ну, да, вона підібрала мені просто, там же номера написані які.
Да.
От, вона підібрала.
Але, ну, я, наприклад, не зможу його вишити, я знаю, <laughs> бісером.
Зможеш.
Та чого ти, якщо покажете, думаю, да, бісером швидше.
Зможеш. Бісером легше вишивати навіть швидше, чим...
Швидше, да?
Да, швидше.
Швидше.
Воно шиється в одну сторону. Але сорочку...
А воно вибите на сорочці чи ні?
Да.
Да.
А, да?
Малюнок вибитий. Там тільки
Да.
Тільки бісер наносиш.
Повністю малюнок бісеринку поклала, пришила.
із лівого нижнього я шию у правий верхній і пішла.
А,
А назад іду отак, отак.
клас.
Отак вишиваю.
Все
Назад.
Клас.
намальовано, дивися.
Тоді воно, бісерина ця, вона така, перша ложиться, а по-друге, вона туга, вона не
Ложиться, да?
Не болтається сюди.
хлябає, не болтається. Да. Через рядок я шию раз отак, а другий раз отак.
А, я думала, що просто дають ткань і дають бісер.
Ні.
І дають,
Ні,
А, і тоді считати.
наприклад, да, і тоді считать.
там уже нанесений малюночок на тканину.
А,
Із кольором. І ти по тому кольору вже підбираєш, знаєш, який тобі бісер брати.
Да. І все, і вишиваєш, і дуже легко просто.
да, це цікаво.
А зато вигляд красивий, та ще і сорочки оці атласні, вообще клас.
Ну що, куди?
Атлас у мене просто
Цікаво. Я була на Закарпатті, там прийнято на весілля запрошувати ходити у вишитій сорочці, але вся вишита і купляє її чоловік, ну, своїй будущій дружині.
Так да.
І вона в них коштує, ще на те время, я була 5 років назад, коштувала 5 тисяч гривень. 5 тисяч гривень, але вона така важка, 8 кілограм. І я побачила це так наскільки красиво, але ж теж <laughs> 8 кілограм.
У них оце Закарпатська область.
Але не традиція. У них там наскільки традицій, так цікаво. Ми хочемо поїхати в Карпати, наприклад.
А, до речі, в мене моєї Прабабусі, моєї бабусі остався весільний, повністю сорочка, ця плахта, там оцей фартух, юбка, так, ну тільки сапожків немає. Можна буде колись, як будемо вишиванням займатися, я неї попрошу, перенесу, подивимося.
Там подивимося.
Де ми збирали?
Скільки їй років?
Вона бабусі 74. Вона сама просто із Чернігівщини, тобто там трохи відрізняється.
Це її весільний наряд.
Ну, це її матері весільний наряд, не її, а її матері.
А, її матері.
І в мене десь навіть фотографія должна бути.
А воно таке темненьке повинно бути, так?
Да, да.
Там Чернігівщина це такі.
Ну, от такого бордового, як оце весілля, такого якогось.
Да, орнамент такий в них темненький, я знаю Чернігівщину там.
Да.
Традиції. В общем, добре. Тоді до 20-х чисел.
А взагалі, дівчатки, я вам скажу, так тяжко тим, хто самі. Оце як захочеться щось робити. Боже, це душа рветься, його так хочеться робити.
А хочеться ще ж комусь показати, правда?
Часу немає. <laughs> Часу немає.
Ну, разом воно якось веселіше і натхнення, а як ото сам щось
А як
Сам повза по тобі дитина.
починаєш робити.
Вона тобі бісер
Ой, як
Вона
розкладе.
я чуєш, в декреті вишиваю, сижу.
тобі в рота тягне все.
<laughs> Да. А врач прийшов та каже: мамочка, декрет дається мамі, щоб за дитиною дивилася, не свої діла робила.
Ага.
Я її розмотаю на ручками, ножками, а я сижу, вишиваю.
Це ще хорошо, як мені я казала, ой, аби вона скоріше полізла.
Угу.
Ні, аби вона сіла скоріше, сіла.
А що це ти таке мені?
Аби вона скоріше полізла, полізла. А тепер зовсім нічого, а тепер аби вона полежала ще трошки.
Печенье. Спасибо.